Ну от все знесло. Получається дах, ну і така кімната, як спортзал.
Жителька Княгининка Ірина показує, як постраждав її будинок в результаті негоди, що вирувала у неділю ввечері. Каже, в будинку повністю знесло дах.
Я вийшла в кімнату подивитись вікно, і ця от штуковина мені на голову впала. Трохи пришибла, але я не знаю, я в лікарню не їхала вже.
Зі слів жінки, це вже друге поруйноване житло її родини. Вони перебралися сюди з міста Ірпінь на початку повномасштабної війни.
Нам снаряди в Ірпіні в хату пролетіли повністю всі стіни. Приїхали сюди жити. Ну, хата вже давно побудована, просто вона у нас була як дача. Ну, приїхали сюди, от.
Оселю, говорить Ірина, усю ніч заливало дощем. Під ранок ремонтувати дах приїхали знайомі та рідні.
Хочемо накрити тентом, бо передають дощі.
Оговтуються після вчорашньої стихії і в будинку сім'ї Романчуків.
Був дуже сильний град, стою, дивлюся в вікно, і секунда діла, менше навіть секунди, і полетіла наша криша. Отуда. Цілу ніч носила воду відрами, <laughs> там, де капало, де дирявий оцей тент, то мусила носити воду. По стінах тікло, зняли ламінат, бо ну, щоб не підуло.
Половину покрівлі вітер зніс із його автомайстерні, розповідає власник Петро Рудь. Каже, металеву бляху розкидало по селу.
Бачите, як полетіло. Сюди, ну там, аж там на лінії вон кусок.
Сижу в гаражі, думаю, перечекаю, бо якраз на роботу. Як почало зірвувати, дивлюся, все розлітається.
Буквально 3 хвилини вона тривала, ця вся стихія. Сюди йшло так, як ніби торнадо. Там сусідів на ранковій.
Його майно не пошкоджене, але садок всіяло уламками сусідських покрівель. Про такі наслідки буревію розповідає житель Княгининка Сергій.
Прилетіла черепиця, зрозумів, що від когось з сусідів, у мене шифер. Ну, потім дивлюся, якусь балку принесло. Ну, коли дощ поменшав. Потім діти кажуть, так, це стовп.
Наслідки стихії для Княгининка та відшкодування збитків прокоментував староста Валерій Войнаровський.
І скільки приблизно будинків пошкоджено?
Те, що я бачив, це 5 будинків. Чекають працівників МЧС, які мають приїхати, оцінити збиток і, відповідно, скласти акт. Ну і вже тоді буде якась комісія міської ради, я так думаю, яка буде вирішувати питання по компенсації, може, цих збитків, якщо є така змога.
Постраждали від стихії і декілька місцевих приватних підприємств. Десь вітром зруйнувало паркан із бетонних блоків, десь поламало дерева. А на парковці місцевого автосервісу уламками шиферу посікло два комунальні автобуси місцевого палацу культури та Княгининівського ліцею, які тут залишили на ремонт, розповідає власник автосервісу Микола Чернов.
Мав ремонтуватися, ну, на жаль, вже його доведеться активніше ремонтувати. Так.
Вибиті шибки, там понищений кузов з того боку.
Місцевому фермеру повністю знищило одну з теплиць. Як розповідає син власника Владислав Шеремета, парник у 6 соток побудували власними руками з батьком 1,5 роки тому. Коли почалася негода, якраз був всередині і каже, що дивом уцілів.
Зажило двері, не зміг навіть вийти. А криша прилетіла всередину, почало ламати всю теплицю. Вартість теплиці більша, ніж урожай.
Робочі одного із підприємств збирають уламки покрівлі по усьому полю. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.